Підзимовий посів томатів – це давній, але маловідомий спосіб отримати ранній і міцний урожай без звичних турбот із розсадою. Здавалося б, як можна сіяти теплолюбну культуру, коли на дворі вже мороз і земля холоне? Проте природа сама підказує господареві, що багато рослин чудово пристосовані до зимового спокою і весняного пробудження. Томати, попри свою любов до тепла, також мають у насінні природний механізм очікування: вони не проростуть, поки не настане справжня весна. І саме цю властивість використовує підзимовий посів. Ми довіряємо природі зробити все за нас, без ламп, полиць, ґрунтосумішей і щоденного поливу. Суть цього методу проста: насіння висівають пізно восени, коли земля вже холодна, але ще не промерзла. Воно залишається в ґрунті під шаром снігу і поступово проходить природну стратифікацію. Навесні, коли сонце пригріє, вода розтопить лід і земля дихне теплом, насіння саме прокинеться. Такі сходи виходять сильнішими, бо проходять через природний відбір, виживають лише найстійкіші. Це формує міцну кореневу систему, стебло не витягується, як у кімнатній розсаді, а листя має здоровий колір. У результаті ранній урожай без зайвих витрат сили й часу. Для селянина підзимовий посів – це не просто спосіб економії, це повернення до природного ритму господарювання, коли земля і погода стають головними помічниками. Адже скільки разів буває, насіння висіяв у березні в хаті, лампа світить, поливаєш, грієш, а потім пересадка. І рослина слабне, в'яне від стресу. А коли все робить сама природа, то й розвиток іде в гармонії з погодою. Сіяне під зиму насіння не боїться весняних коливань, воно загартоване, проростає дружно і без ризику переохолодження, бо встигає підлаштуватися під місцевий клімат. У селі кожна година навесні на вагу золота. Посіви, город, худоба, догляд за садом. І ще треба встигнути з розсадою, а підзимовий посів звільняє ці руки. Насіння вже лежить у землі, і навесні, коли всі тільки готують ящики, у вас уже зеленіють молоді томати. Це особливо цінно для старших господарів, яким важко переносити багато розсадних турбот. Та й молодим це вигідно. Не треба шукати місце в хаті, не треба купувати лампи, ящики, торф і добрива. Усе робиться просто: вчасно посіяти, прикрити і дочекатися весни. Важливість такого методу не лише в економії часу, а й у користі для самої рослини. Природне проростання забезпечує кращу адаптацію до місцевих умов.
У теплицях або хаті ми створюємо штучне середовище: тепло, волога, відсутність вітру. А потім, коли розсаду висаджуємо у відкритий ґрунт, рослина потрапляє в зовсім інші умови. Сонце пече, вітер сушить, ночі холодні. Від цього багато розсади втрачає силу або хворіє. Підзимові томати ж ростуть одразу на своєму місці, без пересадок, тому не відчувають стресу. Вони з дитинства загартовані, сильні і з глибоким корінням, що краще шукає вологу і поживні речовини. Для господаря, який прагне простоти і надійності, це справжня знахідка. Не треба мати теплицю чи спеціальні умови, не треба щодня бігати до підвіконня, досить восени виділити кілька годин і зробити все спокійно. Земля сама зберігає насіння, а весняні дощі і сонце зроблять свою справу. Звісно, цей спосіб потребує розуміння часу. Поспішати не можна, бо якщо сіяти занадто рано, насіння може прорости восени і загинути. Але про це ми поговоримо далі, коли перейдемо до методики. Головне зараз зрозуміти: підзимовий посів – це не експеримент, а мудрий природний підхід, який спирається на закони землі. Старі господарі кажуть: посій восени, збереш без поспіху. І справді, у цьому методі є щось від давнього господарського спокою. Це спосіб, що дозволяє не боротися з природою, а працювати з нею. Коли ми довіряємо землі зробити частину нашої роботи, то й урожай виходить добріший, адже все, що росте в природних умовах, має більшу силу. І саме в цьому головна цінність підзимового посіву томатів. Менше людського втручання, більше гармонії, більше користі. Підзимовий посів томатів потребує певної уважності, але насправді це не складно, якщо розуміти, як і коли все зробити. Найважливіше – правильно вибрати час, місце і підготувати землю. Починати слід пізно восени, коли температура стабільно опускається до плюс 0 дегц, а земля вже прохолодна, але ще не мерзла. У більшості регіонів це приблизно кінець листопада або навіть початок грудня. Чекати треба саме того моменту, коли рослина вже не зможе прорости восени, а тільки навесні. Якщо посіяти раніше, насіння може прокинутись від короткого потепління, дати сходи і загинути з першими морозами. Тож головне правило – посів робиться по холодній землі, коли зима вже на носі. Для місця краще обирати сонячну, підвищену ділянку, щоб навесні там не стояла тала вода. Грядка має бути захищена від вітру, але не в тіні. Якщо земля важка або глиниста, її варто розпушити ще восени, внести трохи перегною чи компосту, щоб навесні волога краще вбиралась.
Добре, коли на грядці перед тим росли бобові, морква, цибуля чи буряк, після них земля чистіша від шкідників і хвороб. Не варто сіяти томати на місці, де в тому ж році росли пасльонові, картопля, баклажани чи перець, бо вони мають спільні хвороби і насіння може заразитися з ґрунту. Перед посівом роблять борозенки завглибшки 2-3 см, а якщо планується укриття мульчею, можна трохи глибше, до 4 см. Відстань між рядками близько 20 см, а між насінинами 2-3 см. Насіння варто використовувати сухе, незамочене, воно краще зберігається взимку. Для надійності багато господарів змішують різні сорти – ранні, середні, низькорослі і високі. Навесні стане видно, які найкраще витримують природні умови, і з них можна залишити власне насіння на наступний рік. Добре, якщо насіння не надто дрібне, бо великі зернятка мають більше сили для проростання після холодів. Після висіву борозенки засипають сухою землею, бажано з піском чи перегноєм. Потім поверхню можна злегка ущільнити долонею, щоб вітер не розніс землю, і вкрити тонким шаром сухого листя, соломи або торфу. Це допомагає зберегти насіння від промерзання та вимивання дощами. Дехто зверху ще кладе гілля або ялиновий лапник, це захищає від гризунів і снігових заметів. Узимку грядку можна навіть підкинути снігом, він стане природним утепленням. Головне – не накривати плівкою або іншими щільними матеріалами, бо під ними може зібратись конденсат і насіння загниє. Є ще один важливий момент – правильна підготовка насіння. Багато хто вважає, що воно має бути обов'язково сухе і необроблене. Але якщо хочеться перестрахуватись, можна перед посівом обробити насіння слабким розчином марганцівки, висушити й потім сіяти. Це захистить від грибкових хвороб. Також добре додати до борозенки трохи деревного попелу, він не лише живить, а й відлякує шкідників. Усе це робиться спокійно, без поспіху. Головне – не турбуватись про непередбачувану зиму. Насіння не зіпсується, навіть якщо земля промерзне. Навесні, коли ґрунт прогріється, воно просто прокинеться і піде в ріст. Дехто для зручності робить підзимові посіви під тимчасовим укриттям, невеликою дугою з плівкою або агроволокном, але без щільного притискання. Це корисно, якщо зима малосніжна або морозна. Проте у звичайних умовах достатньо природного снігового шару. Важливо лише, щоб ділянка не перетворювалася навесні на болото.
Якщо є ризик застою води, краще зробити грядку трохи піднятою, насипною. Це допоможе швидше прогрітися землі й уникнути загнивання сходів. Коли навесні сніг розтане, не варто одразу відкривати грядку або розпушувати землю. Треба дати їй трохи підсохнути і прогрітися, насіння саме знає, коли прокидатися. Якщо робити все заздалегідь, можна лише порушити природний процес. Зазвичай перші сходи з'являються на 1-2 тижні раніше, ніж у тих, хто сіє розсаду в хаті, бо земля швидше передає тепло до насіння. А коли з'являться перші листочки, можна обережно прорідити рослини, залишивши найсильніші. Решту пересадити на інші місця або використати як підсадку. Ще одна порада – не використовувати надто жирні добрива одразу. Підзимові томати звикли до природного росту, їм потрібна помірність. Краще підживити трохи пізніше, коли з'являться перші бутони. У цей період можна дати настій кропиви, деревний попіл чи зброджений гній у слабкій концентрації. Так рослина отримає все потрібне без ризику перегодувати. Головне – не квапитись, бо підзимовий посів дає спокійний рівномірний ріст. Для господаря важливо пам'ятати: цей спосіб вимагає довіри до землі. Не треба контролювати кожен сантиметр, як це робимо з розсадою. Тут працює сама природа. Тому краще витратити час на якісну осінню підготовку, зробити грядку, перевірити, щоб вода не збиралась, запасти трохи сухої землі і листя для укриття. Коли все зроблено як слід, можна спокійно чекати весни, знаючи, що насіння вже лежить у своєму місці і з першим теплом піде в ріст. Отже, основне правило підзимового посіву – не поспішати і не лінуватись у підготовці. Усе треба робити з розумом і без метушні. Земля віддячить, коли господар ставиться до неї з увагою. І тоді, замість довгих вечорів біля розсадних ящиків, ви будете мати час на інші справи, а весною на диво ранні, здорові та міцні томати, що самі пройшли природну школу виживання. Багато господарів у селах уже давно випробували підзимовий посів томатів і переконались у його силі. Ще наші діди знали, що земля сама знає, коли будити насіння. У старовину на Полтавщині, на Поділлі, на Чернігівщині господарі сіяли різні культури восени – моркву, буряк, петрушку, а подекуди й помідори, які тоді називали любчиками. Звісно, тоді ніхто не знав слова «стратифікація», але відчували, що зерно, яке пролежало зиму в землі, навесні сходить швидше і дає сильніші рослини. Дехто навіть казав: Зерно, що побуло з землею в морозі, набрало духу від самої землі. І хоч нині технології інші, суть лишилась тією самою. Природа готує насіння краще за будь-який парник. Є багато прикладів з реального життя. На Черкащині господиня Ганна Іванівна вже понад 10 років сіє під зиму не лише моркву, а й томати. Вона розповідає, що спочатку робила це з цікавості, а тепер інакше й не хоче. «Колись я мучилася з розсадою, — каже вона. — Ящики, земля, полив, потім пересадка, то жарко, то холодно, то витягнеться, то зів'яне. А тепер восени висіяла, і все. Весною сходить саме. Не треба ні ламп, ні місця на підвіконні. І росте воно, як з-під маминої руки, міцне, здорове». Її томати дозрівають на 2 тижні раніше, ніж у сусідів, і плодоносять довше, бо рослина має сильне коріння. На західних землях, у передгір'ї Карпат, підзимовий посів також має прихильників. Там весна пізня, а літа короткі, тож час на дозрівання обмежений. Селяни помітили, що коли сієш під зиму, томати сходять саме тоді, коли сніг сходить з гір, і вже не треба чекати тепла, щоб садити розсаду. Вони ростуть у природному ритмі, як тільки день довшає, вони одразу йдуть у ріст. Люди кажуть, що такі помідори загартовані від народження, бо пройшли через холод, мокроту, мороз, їх не бере фітофтора так рано, вони не ламаються від вітру, не бояться коротких холодів. У сучасному господарюванні цей метод став знову популярним, бо багато хто втомився від зайвого клопоту. Проте треба розуміти, що підзимовий посів – це не просто зручність, це ціла філософія роботи з природою. Наші предки казали: «Не примушуй землю, дай їй зробити своє». Коли ми сіємо восени, ми довіряємо природі час проростання. І це працює краще, ніж будь-яке підживлення чи лампа. Природна стратифікація пробуджує в насінні приховану силу. Саме тому такі рослини рідше хворіють, витримують нестачу води, мають міцне стебло й товсте листя. Вони пристосовані, бо виросли в реальних умовах, а не в тепличних. Дехто може згадати, що колись пробував сіяти восени й залишив цю справу, бо сходи були нерівномірні або частина насіння не зійшла. Але це часто трапляється через неправильний час посіву або вибір місця. Старі господарі радили: сіяти треба після того, як зійде останній лист із яблуні, це ознака, що земля вже готова приймати насіння на зимівлю. Ну, а ще казали, що грядку треба робити не біля паркану й не у низині, щоб не затопило весною. Такі прості поради перевірені часом і поколіннями, і вони працюють досі.
Є цікаві народні спостереження. Наприклад, у деяких селах Полісся люди спеціально посипають грядку з підзимовими посівами снігом під Різдво, кажучи, що сніг благословляє зерно. Це ніби символічно, але водночас практично. Сніг дійсно захищає насіння від сильних морозів. А в деяких родинах до першої весняної відлиги не дозволяють нікому ходити по тих грядках, бо не треба турбувати землю, поки вона спить. Такі звичаї — це не просто забобони, а прояв поваги до природного циклу, розуміння, що кожна справа має свій час. Якщо порівняти старі методи і сучасні підходи, різниця не така велика, як здається. Раніше люди не мали агроволокна чи парників, але розуміли природу. Тепер ми можемо укрити грядку нетканим матеріалом, притиснути його камінцями, поставити мітки, щоб не забути, де сіяли. Це вже зручно й упевнено. Але головний принцип той самий: земля і погода вирішують, коли настане весна. Людське втручання лише допомагає, не порушуючи рівновагу. І саме завдяки такому підходу багато господарів отримують врожаї, що перевищують звичайні. Цікаво, що деякі фермери навіть поєднують метод підзимового посіву з природним насінництвом. Вони залишають частину плодів на грядці до осені, і коли ті розтріскуються, насіння саме висипається в землю. Потім навесні сходить без жодної допомоги. Це своєрідний дикий посів, але результати дивують. Такі томати ростуть міцні, невибагливі, не потребують прополки чи частого поливу. Це приклад, як природа сама може створювати замкнений цикл життя рослин. Народна мудрість завжди цінувала спокій і терпіння. І підзимовий посів — це саме той випадок, коли спокій приносить кращий результат. Не треба метушні, не треба бігати з термометром, треба просто знати, коли земля остигла, і довірити їй насіння. Старі господарі говорили: «Земля не зрадить, якщо з нею по правді». І це, мабуть, найточніше визначення всієї сільської праці. Підзимовий посів томатів — не лише спосіб отримати ранній урожай, а й нагадування, що людина і земля мають працювати разом у мирі та злагоді. Підзимовий посів томатів — це не просто зручний спосіб, а перевірений шлях до здорового й раннього урожаю. Як показує досвід багатьох господарів, цей метод поєднує в собі мудрість природи і практичність селянина. Насіння, яке пройшло через холод, оживає сильнішим, бо з перших днів росте в умовах, наближених до справжнього життя.
Такі рослини не бояться перепадів температури, не витягуються вгору, а формують міцний корінь і товсте стебло. І головне, вони стартують раніше, ніж звичайна розсада, адже природа сама вчасно вмикає їхнє пробудження. Саме тому перші червоні плоди з'являються швидше, а догляд за такими рослинами легший. Якщо підсумувати головні поради, то насамперед треба правильно вибрати час. Найпоширеніша помилка – посіяти занадто рано, коли ще тепла осінь. Насіння може обдуритися теплом, прорости і загинути від морозу, тому сіяти треба пізно, коли земля вже охолола, а температура стабільно близька до нуля. Так насіння ляже на зимівлю і прокинеться лише навесні. Друге правило – вибір місця. Підзимові посіви потребують сухої сонячної ділянки без застою води. Якщо є можливість, краще зробити грядку на невеликому підвищенні або сформувати її насипом. Тоді весняні талі води не затоплять насіння і воно не загниє. Третє – підготовка ґрунту. Землю треба розпушити, внести трохи перегною, деревного попелу, а важкі глинисті ділянки розбавити піском. Насіння висівають у суху землю, не поливаючи, засипають сухою сумішшю з перегноєм або торфом, а зверху додають легке укриття – солому, листя або навіть стару траву. Це захистить грядку від промерзання й від птахів, які можуть розгрібати поверхню. Дехто ще кладе гілки ялини чи кущів, вони не дають вітру розкидати укриття й утримують сніг. Усе це робиться один раз восени, а весною грядка сама прокидається до життя без зайвого втручання. У березні або квітні, коли сніг сходить, не треба поспішати відкривати грядку. Хай сонце прогріє землю, хай вона дихає природно. Коли насіння відчує, що настав його час, воно саме проросте, і тоді вже можна обережно прорідити густі сходи, залишивши найсильніші рослини. Такий підхід дає можливість виростити найкращі екземпляри без жодного підбору насіння. Природа сама відбирає найживучіші. Це і є головна сила методу. Ми не боремося з природою, а працюємо разом із нею. Варто також пам'ятати про правильне підживлення. У перший час нічого не потрібно, бо рослина росте на запасах, закладених у насінині. Лише коли вона починає цвісти, можна дати легкий настій кропиви або попелу. Важливо не переборщити, надлишок добрив тільки розбалансує природну силу, яку рослина отримала з холодного ґрунту. Томати, висіяні під зиму, зазвичай рідше хворіють і краще переносять спеку. Їх не треба часто поливати, бо коріння йде глибоко, шукаючи вологу. Це особливо зручно там, де немає змоги щодня поливати город.
Щоб уникнути помилок, варто запам'ятати кілька простих речей. Не можна сіяти в надто жирну або важку землю, вона злипається, і насіння задихається. Не можна укривати плівкою, під нею збирається конденсат, який може зіпсувати насіння. І ще одне: не варто чекати миттєвих результатів у перший рік. Іноді потрібно кілька сезонів, щоб підібрати найкращі сорти для вашого клімату, знайти правильний час посіву. Але вже через рік-два господар побачить, що це справді працює. Менше турбот, менше витрат, а урожай стабільніший. Підзимовий посів – це повернення до природного способу господарювання. У світі, де все прискорюється, де кожен шукає готові рішення, цей метод навчає терпінню і довірі до землі. Він не вимагає ні техніки, ні хімії, лише уважності і знання своєї погоди. Коли людина сіє восени, вона ніби робить завдаток у весну, тихий, спокійний труд, без метушні. І весна віддячує дружними сходами і міцними рослинами. Це наче домовленість між господарем і природою. Я зроблю своє вчасно, а ти зроби своє, коли настане пора. Для тих, хто цінує простоту, підзимовий посів може стати справжнім відкриттям. Він не потребує великих знань, лише спостережливості. Варто кілька разів уважно поглянути, як поводиться земля наприкінці осені, і ви зрозумієте, коли прийшов час. Усе решта – справа кількох годин роботи. І потім, коли навесні інші тільки починають возитись із розсадою, ви вже бачите зелені паростки на своєму городі. Це додає спокою й упевненості, бо знаєш, зробив усе правильно, довірився природі, і вона не підвела. Отже, головна порада для всіх, хто хоче спробувати цей спосіб – не боятися. Земля все зробить сама, якщо їй не заважати. Підзимовий посів томатів – це не лише зручність, а й мудрість, яка прийшла до нас із поколінь. І кожен, хто хоч раз спробує, відчує, що працювати разом із природою легше, ніж проти неї. Тоді і врожай буде щедрий, і робота приноситиме задоволення. І, як казали старі люди, посієш восени з розумом, збереш улітку з радістю.